Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дізнаємося, які особливості має дана монета, скільки різновидів існує в обігові, які технічні характеристики, і обов'язково в кінці відео скажу, яка ж ціна даної монети. А розпочнемо ми з того, що одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до тиража, то він складає десять мільйонів екземплярів. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує три штампи монет. Це штамп один, А Б один, штамп один, А Б два і штамп один, А Б три. Аверс та реверс, як ви бачите, однакові, штамп перший і реверс А Б, а різниця у гурті, штамп перший, другий чи третій. Але про це ми з вами поговоримо трішки пізніше, а зараз будемо розбиратися, чи є цінною дана монета і які вона має особливості. Що ж до того, як ми розпочнемо визначення даної монети. Пропоную спочатку розібрати аверс, потім поговоримо про реверс монети і потім подивимося на гурт і дізнаємось його ціну. Що ж до аверса, які він має особливості і що ми можемо побачити, коли саме на нього звертаємо увагу. Хочу перед цим сказати, що існує лише один штамп аверсу і він виглядає саме таким чином. Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, що ж додати, вона наближена до канта, віддалена від герба монети. Саме такий варіант ви знайдете в обігові. Коли охарактеризували аверс, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу, так як ми говорили, існує також лише один варіант. Це в нас штамп А Б. Як же ми його характеризуємо і на що ми звертаємо увагу? Саме таке зображення реверсу в народі називають каштани. Як же характеризується штамп А Б, зараз поговоримо. Ми дивимося, що одиниця і букви слова гривні, вони високі, великі трикутники орнамента поділені на маленькі трикутники, як ми можемо це бачити. Шрифт товстий та плоский. Розмір поля штампа складає двадцять чотири міліметри, але основна особливість є те, що кант широкий. Отже, щоб визначити штамп А Б, ми найперше свою увагу звертаємо на кант. Якщо він саме такої величини, як ви перед вами, знайте, це той, що нам потрібний. В гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ви також його ні з чим не сплутаєте, адже він зустрічається лише такий, як ви бачите перед собою. Отже, ми визначили з вами одну гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по аверсу штамп перший, по реверсу на штамп А Б. На що ми ще повинні з вами звертати увагу? Як я вже говорив, різниця у написанні гурта монети. Куди ж саме треба дивитися? Ми повинні дивитися з вами на літеру Д і дивитися, якого вона розміру. Але що тут хочу сказати? Незважаючи на те, чи буде в нас гурт штамп перший, де літера Д товста, чи штамп другий, де вона тонша, чи штамп третій, різниці великої немає. Адже ціна монети буде складати однакова для всіх трьох штампів, що штамп один А Б один, один А Б два чи штамп один А Б три.
Отже, для того, щоб визначити цінність монети, ми дивимося на номінал та рік карбування. Коли побачили, що перед нами одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, штампи можемо вже не визначати. Але якщо ви дійсно збираєте нумізматичну колекцію, його треба визначити, адже під кожен штамп треба покласти монету даного аверсу та реверсу. А одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на даний час коштує від сімдесяти до вісімдесяти гривень за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ж у вас монета, яка має залишки штемпельного блиску, то знайте, що ціна такої монети буде складати від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Що таке штемпельний блиск? Це монети, що випущені банком і не були в обігові. Таких монет доволі багато було, але скільки їх залишилось, то точно порахувати невідомо. Проте, якщо ми подивимось на проход на аукціоні, такі монети на даний час ще зустрічаються. Якщо у вас залишилось питання по тому, як визначити штампи однієї гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, якщо ви хочете впевнитися, чи особли-, особливі у вас монети чи ні, присилайте на Viber чи Telegram. І ми з вами обов'язково подивимося і дізнаємося, які характеристики та особливості має ваша монета. Ви також запитаєте, чи є в одній гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року цінні різновиди. Зараз ми про них поговоримо. Найперше, на що ми дивимося, це на гурт карбування. Якщо ми бачимо, що по аверсу рік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, по гурту, як ми бачимо, на цій монеті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, це звичайна монета. Але якщо на аверсі буде тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, що ж до гурта він буде тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, то знайте, це буде цінна монета. Згідно проходів на аукціоні, ціна буде складати від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. По каталогу така монета є, але вона визначена як пробна. На що ще хочу звернути вашу увагу, це обов'язково на магнітна монета чи не магнітна. Стандартні монети, вони виготовлені з латуні, вони до магніта не прилипають. Я думаю, вам не тяжко буде, обов'язково монету перевіряємо на магніт. Якщо вона прилипає до магніта, це буде цінна монета, якщо не припл-, не прилипатиме, це буде звичайна монета. І ще виділений один штамп по каталогу, штамп один А Д Г. Це говорить те, що напис гуртовий взагалі відсутній. Якщо ви знайдете таку монету, знайте, цінність вона має також дуже велику. Все залежить від того, наскільки будуть зацікавлені колекціонери, але ціна буде стартувати від п'яти тисяч гривень і може доходити навіть до двадцяти. Основне, на що дивимося, це на те, чи гладкий гурт і рік карбування, чи сходиться із аверсом, чи не сходиться. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити цінні монети, також можете задавати. Присилайте ваші монети, і я їх купую для себе в колекцію. Тож чекаю на ваші пропозиції. Всього найкращого!